Я зазвичай не факую майстрів. От, е, якщо є там якісь косячки. Але оце, оце, це дерев'яха під газоблоком. Ну, я не розумію цього. Ну, от армопояс він не знав, от є, йде армопояс, іде, йде, а на фронтоні його вже нема, того пояса. Де він там, як він зайшов? Тут в перегородку він зайшов. Та хоча б на метр двадцять його завести. Ну, я зазвичай не факую. От сім на п'ятнадцять маурлат. Зв'язали отак от. На той випадок, коли люди на горище тут не опалюються, вони зашивають О С П плитою. О С П плита, вона пар не випускає, і от починає гнити і цвісти. І от мокра вата, бачимо, мокру вату, мокро поцвівші балки. Тому, якщо це мансарда, тут, коли тут буде тепло, якщо ви тут будете топити, не буде цього. Не буде умов для конденсації, розумієте? Якщо тут гріти, температуру треба тримати, желательно шістнадцять тут тримати. Це не опалюємо горище. І тому така історія. Тому якщо не опалюємо горище, то це має, може бути доска з проміжками. Доска випусти пару і пропусти пару. А коли будуть затяжні сильні морози довго, то це буде б набагато більш плачевні наслідки. Тут от гнити, гниє, і вон мокре. Це ще зима у нас тепла. Якщо сильний мороз і холодний чердак, закритою СПшкою, все, печаль буде.